Вітаю! Сьогодні зроблю онлайн-розклад в лісі. Вісточка від духів лісу для вас. Що вам потрібно? Можливо, щось знати саме зараз, підсказка для вас. Карта випала різких змін у вашому житті. Тобто, однозначно, ви не стоїте на місці, рухайтесь вперед. Це вже добре. Так. Добрі карти. Вам потрібно однозначно прислухатися до своєї інтуїції. Робити те, що хочеться серцю. Інтуїтивно це відчувати та дозволяти собі це зробити. Дивіться, сьогодні прям аркани сонця, колесниці, <laughs> верховної жриці і нових бачень, певних ситуацій. Для вас іде як прояснення для багатьох людей. Так, що хоче передати вам духи лісу? Карта пробудження, карта роду. Духи лісу хочуть передати, що, можливо, вам потрібно чи відвідати родичів, сходити в ліс, положити солодощі під деревину. Тобто потрібно як благодарить предків або пом'янути. Якась у вас є певна ситуація, що тянеться. Дивлюся я, що це за ситуація. Ви як не знаєте якогось чи виходу. Можливо, тут щось з приводу організації, ви чи будете отримувати якісь документи. Тут карта дітей випала. І у вас вже буде як нове бачення, як правильно вирішити ту чи іншу ситуацію. Перенесли ви багато вже уроків, вони вас навчили виживати, правильно діяти, слухати не тільки серце, а й розум. І для вас запустився новий цикл у вашому житті. Починається у вас нове життя. Так, зараз питаю пораду для вас. Порада. Що хочу сказати, не потрібно вам ніде торопитися, потрібно все як обдумувати, зважити всі факти за і проти, захищати себе, свої права та інтереси і робити так, як буде вам краще. І ще хочу сказати, що потрібно вам уникати конфліктів. Так, тому що такі можливі ситуації будуть. Все потрібно вирішувати з холодною головою, довіряти інтуїції. Для багатьох іде вистражданий туз пентаклів, тобто це досить таки чимала сума грошей, подарунок долі, тобто те, на що ви заслуговуєте. Після тяжкої боротьби, усилій.
Що хочу сказати, в багатьох ще були, можливо, деякі як повороти фортуни в недавній час, ну, не зовсім у вашу сторону, де ви перенесли якийсь певний обман, стрес. Вам потрібно абстрагіруватися від тієї ситуації, заспокоїтися, тому що, дивіться, до вас іде по-любому карта перемога в любому вашому ділі. Тобто ви все зможете реалізувати. Всім дякую, хто переглянув онлайн-розклад. Кому потрібна особиста консультація, звертаємось в Телеграм, Вайбер та підписуємось на мій YouTube канал. Всім дякую.